Привіт! Тема для сьогоднішньої розмови – макіяж. Індустрія краси має гігантський розмах, і користуватися її послугами є не що інше, як справжнє задоволення. Та іноді доступність має двоякі властивості. Я так люблю натуральну красу, що доволі часто макіяж прирівнюю до палаючої свічки при сонячному світлі. І це не критика, це відчуття. Коли бажаєш бачити колір очей, а не прикрашаючих лінз. Коли тебе зворушує міміка, а не грим. Коли заплутані брови і вії, і рум'янець, і синець, і прищик, і посмішка, і іскринки в очах. Можливо, все це відійшло в минуле. Лише цікаво, чому я захоплююсь такою красою? Чому милуюся зморшками похилої бабусі? Чому затримую погляд на дітях, які не прикрашають своє обличчя, а заворожують красою? Багато запитань. А чи є у вас відповіді на них? Дякую.